Національний банк України встановив такі курси валют. За добу долар не змінився і коштує двадцять шість тридцять шість. Офіційний курс євро на сьогодні двадцять дев'ять гривень сорок сім копійок. На комерційному ринку за один долар просять щонайменше двадцять шість гривень двадцять копійок. Мінімальна вартість євро двадцять дев'ять сорок сім. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять у середньому по Україні коштує двадцять п'ять гривень вісім копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального двадцять три гривні вісімдесят п'ять копійок, максимальна двадцять шість дев'яносто дев'ять. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати у середньому двадцять три гривні чотирнадцять копійок. Газ для автомобіля коштує одинадцять тридцять. Українцям виплачуватимуть пенсії та інші соціальні виплати по-новому. Вони зможуть отримати свої гроші за місцем проживання, а не лише за реєстрацією, як це було раніше. Про це йдеться у постанові Кабміну. Аби одержати виплати, достатньо лише написати заяву і вказати фактичну адресу проживання. З Києва до Одеси запустили ще один швидкісний потяг. Він курсуватиме зі столиці до Південної Пальміри на час літніх відпусток. Йдеться на сайті Укрзалізниці. Потяг сполученням Київ-Одеса їздитиме із шістнадцятого червня по тридцяте серпня.